Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні дощик пройшовся такий нормальний, намочило. Максон пішов до сусіда. За сусідом, вірніше. Сьогодні зібралися ми свинку прибирати. Не знаю, <laughs> чого ми саме сьогодні, бо така погода дощова. Ну, я надію, що ми встигнемо все це зробити, бо намочимося конкретно. Бо дощик такий то перепуститься, то немає. Ну і цей акробат тут як тут. Діловий. Вчора мені банки побив. Поставила ж на вікно. Він був в хаті. Я не бачила, що Женя його випустив. Бо банки отут ставила, щоб забрати в хату. І він мені розбив дві банки, пригнув на вікно. Ну, що зробиш? Ходить, значить, що все нормально з ним. Нічого йому не робили. Це любимчик наш, тільки він такий цікавий. Ну що ти такий брудний? Так, подивилася я, що я тут розсаджувала цю хризантему. Все наче нормально, і тут приживається. Пішла я налаштовуватись на роботу. Так, процес там он йде, поки дощику немає. У нас навіть он і сонечко вийшло. У нас процес іде, а я з дому йду. Схожу зараз в магазин, треба мені там дещо купити. Ну, то як тата не було, я завжди чухала, а тепер буду цим їжачком, отим скрипком, якраз коли буде чорне, прийду і будемо працювати. Я вже вдома приперла. Щось думала, легеньке буде, велосипед не взяла пішки, а воно щось тяжко-тяжко було. Так, взяла молочка. До речі, молоко це завжди дороге, а це таке щось дешеве, 20 з чимось гривень. Молоко взяла, бо Макс хоче кров'янки. Я <laughs> робила її один раз, і вона мені не сподобалась, бо вона якась в мене не вийшла несмачна. Ну, будемо старатися. Потім перець, кришки, господарочка на тушонку, бо Макс оце як був в магазині, він взяв так таламуш, чи як воно називається, там, де написано все для дому, для сім'ї, але то піде на там, мариновані огірки, коротше, на консервацію, а це в автоклав. Бо я вже знаю, що воно таке. Так, манка. Не знаю, чи вона мені знадобиться в ту кров'янку, чи ні. Потім, бачите, сердельки, свіжина, а в нас будуть сердельки, бо Женя м'ясо не дуже їсть. Так, це також Євгену. Хліб. Два таких круасанчика. Це Жені в школу, але Женя вже другий день вдома, онлайн тривоги, то, можливо, колись попаде в школу. Хоча зараз оці дні такі, що 8-9 травня, що, напевно, не попаде. Потім банан Євгену замість цукерок, бо цукерки, цукерки, вони вредні. Ну і, ой, за чим я йшла? Так це я йшла за картоплею. Так.
Картопля ціна 34,20 взяла картопельки, бо немає, а як це? М'ясо, свіжина, да без картоплі. Ось така, наче нормально. Так, щось такі покупочки. Я нічого не брала, а більше 500 гривень. Капець. Капець, капець. Бачите, поки ми походили, свинка вже чорна. Буду я йти переодягатися, хоча я в домашньому, але таке більш робоче. Зараз одягну і будемо працювати. У нас перекур, бо в нас дощик пішов. Будь здоров.
Так, 1200 і
Ну, зараз ще трошки посидим, дощ не дощ, треба йти чухати свинку.
100,
Да, Макс? Я буду тобі цей парасольку тримати.
110 тисяч,
Нам головне розібрати. А потім уже раз-два і все.
3200.
У нас дощик пройшов, якраз хмарка пішла далі, <laughs> скоро нова прийде. То в нас є час розібрати. Саме головне ось це розібрати та й все. А з м'ясом тоді нехай собі дощ то йде, бо дощик треба, для городу треба. Що ми тут шкрябаємо, шкрябаємо. Я не люблю оце, де голова шкрябати. Це там дуже-дуже мені не подобається. А от де рівненьке, раз, два і все. Правда, ми не дуже такі великі спеціалісти. Та не тільки за шкрябашики, щоб її зашмалити так. Але наче щось вдалося. На в'єтнамцях тренувалися. Ну, в'єтнамці отут шерсть та, що хоч їй роби, але вона видно. А тут біленьке, чистеньке, гарненьке. Можна сало шкуркою їсти. В'єтнамців так не виходить. Що там, спинка болить, то ми завжди на столі, в'єтнамці маленькі, а тут треба раком постояти.
Надо якийсь підйомник. Думаю, накачав якийсь цей.
Ну, ти ж не спец, це твої свині, напевно, останні будуть.
Та щас перевернемо на цей, на спину так. Це нам не надо, да?
А ну, дивися.
Та нормально.
Піде тут, ну та там воно, куди там воно вже спалилося. Обмиває її воно. Ну, куди ще.
Раніше їли ці хвіст, вуха давали мені в дитинстві. Зараз ну його в баню, я не хочу сира їсти. А раніше смакота була.
Там взагалі не спалили.
Що, будемо стелити цю?
Та я думаю, да, щас отак положимо на спину, типу цей, щоб трохи, може, доживіть.
Подожди, треба, щоб ж гарно, гарно все чистимо. Та вона чиста, воно дощиком диви помилася.
Так воно з тої сторони мило. Я тобі отак кажу.
Оп.
Щас тоді отут ось Да, оці ось.
Що, підкласти щось?
Змить.
Ну давай, туди десь тут.
Щоб ось сюди до них, а потім, якщо що, і перевернемо чи на ту сторону, чи просто здвинемо, і все.
У нас дощик якраз знову розпочався, але ми сюди вже знесли під навісом. Зараз будемо розбирати і йти в літню кухню працювати. Тут просто склали. Зважимо для цікавості. Цікаво, але зараз першим ділом треба піти підсмажити. Та що там, несетесь? Підсмажити треба свіжину ж зробити. До речі, хто дивився вчора відео, квіточки мої відійшли, оці, що я пообрізала. Вони геть в'ялі були, я б їх пообрізала, полила, хоча до цього поливала, і вони ожили. Обідали он трошки. Сиділи, бо приходили й сусіди. Хто ж, як кажуть, колій, бо ми самі ні-ні-ні. А зараз будемо наводити тут порядок, бо все знесли, зараз будемо розгрібати. Ну що, друзі, у нас вже цей розвозка м'яса. Розвозимо. Це по селу завезли, зараз треба буде їхати ще в місто. Сирена гудить цілий день сьогодні, сирени, капець. Дощик пройшов, бачите, сухо, але знову він починається. Макс, коротше, розпихав усю свиню, да, Макс? Нічого не залишилось, тільки одна голова.
Гроші заробили.
Ага, да, заробили. В нуль вийшли. Чи
Ну, а вдруга нам буде в подарок.
цей. Голова одна нам залишилась, і кишки Маринку чекають, і все. Бачите, як ми їздимо з каструлі? Це цей лівер завозили. Заїхали ще в магазин, взяла ось пакети, бо в місто будемо їхати, ну, воно там все культурно ззаді на плівки складено, але ж заносити на поверх в чомусь треба, то пакети взяла, а то люди скажуть, що ви тут носите, що ти гониш, Макс, щось так швидко, швидко. Ух ти. Так що, ой, щось трясе, трясе. Їдемо, їдемо.
Капець, диви, як вже заросло. Наче косив тільки, вже он знову. Так, ми одну передню частину завезли. Це тут дві задні, ще одна на вулиці передня частина. Треба зараз все це скласти в машину і будемо завозити. Все. <laughs> Залишилась тільки он голова і ракотиці. А я це й думала, ковбаса в мене буде. А ну нічого, подивимося. Можливо, і буде, але не сьогодні. Що я хочу сказати, що свинка вийшла трошки більше, як 100 кг, ну там з цим. Коротше, ми вже не рахували. Ну там 105 чи що, щось таке, нормально. Звісно, коли жива вага там була, то більше, але вже вихід, то це всього ми позважували, то ой, які я 105 вам розповідаю, більше. 100 тільки самі частинки, ще голова 10, потім те, коротше, 120 кілограм так точно було, 120 з копійками, а то 105 то дуже мало.
Там тільки частина.
120 з копійками вже вихід свинка. М'ясна, сала дуже мало. Ось дивіться, <laughs> як ми завозимо. Що ми ще веземо? Так, машинка трошки брудненька. Хто ще так м'ясо розводить? Подаруночок такий, бачите? <laughs> Не всім, правда. Так, стій. На щось захмарилось, може ще дощик буде. Що там, Макс? Зачекався? Ой. Ой, упало. Ми додому. <laughs> Макс сміється, каже, ну що, ми додому? Каже, давай заїдемо в чорне АТБ, там цей акції зараз на морозиво купимо. А він каже, і м'ясо купимо. <laughs> Продавці все продали. <laughs> Да?
Да.
Ну нічого, ми ще там трошки півбочки догодуємо цю меншу і все. І її приберемо, бо і зерно закінчується, і все, коротше. Поки на цьому свинками в нас все, а далі буде видно. Я сказала, що замерзла, так Макс накочегарив, я тепер сижу, в мене всі щоки червоні. Кочегар. Морозиво там по тій акції, що я дивилася, розібрали все. Ну, звісно, там хороша акція, майже 50%, то все розібрали. Але як би смішно не було, дивіться, ми взяли ковбасу, продали м'ясо і купили ковбасу. Я не можу, ну нічого, таке буває.
У нас зараз 10 година вечора, дощик іде, клійонка висить. Та я її так повитирала, а потім думаю, ну нехай на дощі ще вона помиється, висохне та й буде чистенька. Зараз трошки попіднімаю ось цю розсаду свою, кавуни занесу, а це просто підніму на стіл, бо це в мене тут таке місце. Чогось я її тут так ставлю, та і все. Бо тут сонце світить після обіду добре. Ось так от. Думала швиденько, раз-два і все, а воно щось. Поки уроки, поки повечеряли, та й вже й пізно, поки з той головою розібралися. Завтра будемо щось робити. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.